Вітаю, ви на занятті з доповнення реальності Effect House, і сьогодні ми додамо в наш проєкт е, звукові ефекти. Це будуть мелодії різноманітні, і е, основна особливість — це те, що вони також будуть перемикатися е, від натиску по екрану. Минулий раз ми вже зробили з вами перемикання з сегментацією. Ось як воно працює. І зараз ми додамо звукові ефекти. Особливістю роботи в Effect House з звуками це те, що їх можна а, завантажувати в форматі M P три, на відміну від Spark A R, де формат M чотири A. Я підготував три файлика, е, без різниці, як вони звучать, нам головне показати, як це буде запрограмовано. Отже, для роботи з звуками нам їх треба витягнути в нашу робочу область Visual Scripting. Перетягуємо. Далі нам потрібно додати ноду Audio Source Control. І зробимо дублі. І ще один. Так, щось забагато. Є. І тепер з'єднуємо послідовно. Ось так це буде виглядати. Значить, з'єднуємо першу мелодію. Тут уже кліп включений. Ресурс, ресурс. Все, мелодії е, підготовлені. Тепер нам треба з'єднати, щоб вони запускалися так само від натиску. І, відповідно, під кожне зображення буде своя мелодія. Я їх спеціально якось не вишукував, зараз в цьому немає сенсу. Головне, щоб ви зрозуміли саму ідею. Тобто перший е, натиск запустить у нас цю мелодію, другий натиск запустить цю мелодію і третій, відповідно, запустить цю мелодію. Е, буде колізія, тому що якщо ми будемо швидко натискати, то перша мелодія не встигне програтися, якщо вона там задовга. Тому, коли буде відбуватись наступний натиск, нам треба зупинити першу мелодію. Відповідно, е, оцей вихід е, з другої мелодії ми відправляємо до першої так, щоб її зупинити, тобто до входу стоп. Те саме робимо з наступною.
І е, останню мелодію ми будемо зупиняти. Робимо так, якщо ні, так не хоче працювати. Окей, тоді наступна мелодія, оскільки скидується на нуль, ми зробимо сюди стоп, а цей ресет повернемо там, де він був. Тепер перевіряємо. Тобто ви бачите, що під кожну зображення з'являється своя мелодія. А тепер давайте подивимося, якщо, якщо ми переберемо ці з'єднання, що буде, і будемо перемикати. Прибираємо ці з'єднання, які зупиняли мелодію, і слухайте, що відбувається. Тобто йде накладання звуку. Щоб цього не відбувалося, ми зупиняли попередні мелодії. Так виглядає е, більш логічно, більш правильно. На цьому все. Мелодії працюють, перемикання працює. Дякую за увагу. До зустрічі.